Сьогодні на святі останнього дзвоника у селі Піщанка відкрили меморіальну дошку загиблому воїну АТО Андрію Болтушенко. За словами місцевих, ще декілька років тому ніхто й гадки не мав, що поряд зі знаком вшанування пам'яті воїна-афганця на фасаді навчального закладу встановлять і інший. Про долю героя, загиблого на українській землі, дізнавався наш кореспондент.
Урочиста лінійка почалася з вірша маленької Богданки, доньки загиблого солдата двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Андрія Болтушенка. Як з'ясувалося, зворушливі слова написала дружина героя. На думку Анни, саме таке звернення повинно дійти до сердець як дітей, так і дорослих, що будуть кожного ранку бачити портрет воїна АТО.
А я згодом, милий тато, піду в перший клас. Мабуть, буде свято, будуть всі радіти, бо прийдуть з батьками всі щасливі діти. А мій тато вже на небі, і хай кожен знає, що загинув він за нас з вами, кожен пам'ятає.
Племінниця героя каже, однолітки часто запитують, чому Андрій пішов добровольцем на війну, залишивши доньку, дружину, мати і двох сестер. Впевнена, тепер вони зрозуміють, що стати на захист країни – це подвиг, на який спроможний далеко не кожний чоловік.
Хоть и плакать хочется, да, но с другой стороны, это приятно, что будут знать и уважать.
Андрій Болтушенко загинув у липні дві тисячі чотирнадцятого у Шахтарську. Його побратим Олександр Котенко згадує, взвод десантників, супроводжуючи колону з пораненими, потрапив одночасно під обстріли града і атаки бойовиків із засідки. А основна техніка на той час знаходилася у ремонті.
Ребята поехали на КамАЗе. Я считаю, что из-за этого они какая-то доля сыграла ихнюю судьбу. Если бы они были на своей броне, то, я думаю, потерь было бы намного меньше.
Дружина загиблого розповідає, після того, як мобільний зв'язок з Андрієм перервався, цілих два з половиною місяця він вважався зниклим безвісті, а потім був тест на Д Н К та упізнання тіла.
На грудному кармані в нього був воєнний білет з рисунком дочки, розстрелений. Хлопці кажуть, і я на це дуже надіюся, що в нього була швидка моментальна смерть.
Як розповіли місцеві, у квітні цього року від прямого влучання міни у бліндаж загинув ще один житель Піщанки – двадцятишестирічний Леонід Козирев. Тож урочиста лінійка на перше вересня не обійдеться без вшанування пам'яті ще одного випускника. Наталя Зборець, Володимир Черенков, новини одинадцятого каналу.